Уявіть собі, вам дають шанс крикнути щось на весь світ. Одне речення, одна спроба, і тут важливе питання, що вибрати. А взагалі хочеться щось таке, що змінить світ. Ходімо, запитаємо у людей, якби ви могли щось крикнути на весь світ, що б це було? Що б ви вигукнули?
Хай буде мир на всій нашій Україні. Щастя всім, благополуччя, добробуту. Ну і передаю внучку своєму Владиславчику велике вітанечко і їй всій родині.
Що б ви вигукнули?
Навіть не знаю. Певно, слава Україні.
Вигукнути якесь слово на цілий всесвіт. Що б ви вигукнули?
Ура, перемога! Дуже чекаємо.
Що б ви вигукнули?
Не можна матюкатися.
Можна, ми запікаємо.
Росії. Щоб зникли кацапи.
Перемога України. Мир.
Якщо б у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви вигукнули?
Хочу миру.
Якщо б у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви вигукнули?
Дайте спокою.
Що б ви вигукнули?
Мир!
Я б хотіла, щоб закінчилась війна в Україні. Було все мирно і все було добре.
Не знаю. Напевно, не кричав би.
А якби у вас була можливість вигукнути щось на цілий всесвіт, що б ви крикнули?
Мир, щоб був на світі.
Свобода.
Щоб був трошки спокій, знаєте, в світі. Та не тільки в Україні, то по цілому світі таке йде все. Так.
На всесвіт я б воззлатився б тільки в ЗСУ, бо вони мене спасли. Якщо чесно сказати, у мене жінка і 25 душ погибли, я їм вдячний. І всім людям, і вам те же саме, так же само, що ви є люди на світі. Не сердіться, будь ласка. Я скитаюсь по світові вже 14 років, а так 10 років по світові скитаюсь. А це, не повірите, тут я зараз у Золочеві треті сутки на вокзалі. А це йду шукати поїсти що-небудь, так що не сердіться, дай Бог вам здоров'я, що ви є на світі.
Ну, я би, скажімо так, дуже хотів би багато кого послати. В основному в Америці і в Росії. Ну, в Росії їх нема чого послати, насправді, бо їм краще, ну, так, тихенько в землю. От. А загалом я би хотів на весь всесвіт прокричати, куди ви дивитеся, як, ну, бо зважаючи на те, що робиться в Україні, я не розумію, як люди можуть на це закривати очі.